Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную сьогодні поговорити про те, як європейські партнери України, які підтримують, в принципі, наше протистояння Російській Федерації, допомагають нам у цьому протистоянні, тим не менше думають, як обійти санкції, які Сполучені Штати наклали на Російську Федерацію. Тут, як то кажуть, нічого особистого, виключно бізнес, але це може створити вкрай небезпечні прецеденти, які, ну, явно не покращать ситуацію щодо тиску на Російську Федерацію. Отже, що я маю на увазі? Ну, нещодавно з'явилася інформація про те, що до Німеччини, яка однією з перших підняла це питання, оскільки частина компаній, які працюють в Німеччині, де-факто є дочірніми компаніями, наприклад, там Лукойла, чи мають якісь або мали якісь відношення до Роснафти. Німеччина, власне, піднімала це питання перед американцями, що давайте якось дайте нам там перехідний період, ми остаточно доведемо, що ці компанії не мають ніякого відношення до Росії, і тому проти них не слід запроваджувати санкції. Так от, до Німеччини доєдналася Болгарія, яка розглядає можливість звернення до Сполучених Штатів з проханням звільнити їх від нових санкцій, які були запроваджені проти російських нафтових компаній. Справа в тому, що в Болгарії, в Бургасі є великий нафтопереробний завод, він належить Лукойлу і забезпечує до вісімдесяти відсотків пального країни. Ну, тут взагалі треба зазначити, що росіяни на Болгарію мають дуже серйозний вплив, як і на деякі інші країни Центрально-Східної або Південної Європи. Ну, а цей завод взагалі має достатньо довгу таку історію. Він не тільки про пальне, не тільки про Болгарію. Росіяни, очевидно, його використовували або намагалися використовувати для того, щоб шукати якісь там лазутівки в санкційних режимах Європейського Союзу. Так от, болгарський уряд звернувся з запитом до Вашингтону для того, що, ну, щоб Вашингтон, Білий дім, ну, або, скоріш за все, тут Міністерство фінансів буде цими питаннями займатися, але очевидно, що воно погодиться з Білим домом, значить, як треба їм оформити прохання про відтермінування санкцій, оскільки вони набувають чинності вже двадцять першого листопада. Не так багато часу залишається. Ну і отут от болгарська влада дуже сильно занепокоєна, що якщо завод, скажімо так, через санкції припинить свою роботу, ну і або, наприклад, там банки відмовляться, власне, його обслуговувати, це призведе до дефіциту пального в країні. І, увага, дуже важливий момент, і вони це згадують у взаємовідносинах, значить, з і взаємодії з американцями, це може призвести навіть до протестів. Ну, тобто, грубо кажучи, там болгари, працівники заводу або родини працівників заводу, в цілому автомобілісти, ну, всі ті, хто це пальне використовує, може вийти на вулиці і, значить, почати протестувати щодо такої е, політики. Я думаю, що Німеччина і Болгарія, ми окремо зараз ще згадаємо Угорщину, але це окрема історія, вони, е, мабуть, не останні країни, які з подібними питаннями будуть звертатися до Сполучених Штатів. І насправді ця історія, вона вскрила е, кілька дуже важливих проблем або поставила кілька дуже важливих питань. Перше і найголовніше, як так, що на четвертий рік повномасштабної війни в деяких європейських країнах діють компанії, афільовані прямо чи опосередковано з Росією, і при цьому ці компанії фактично займають монопольне становище в певному сегменті ринку. Ну і очевидно, що вони цим монопольним становищем можуть користуватися. Питання риторичне по великому рахунку, але воно є. Друге питання, як ці компанії за стільки років не потрапили під санкції Європейського Союзу? Тому що очевидно, очевидно, що Європейський Союз в першу чергу повинен був на них звернути увагу. І якщо вони вже, європейці, відмовляються від європейської нафти і газу, а до кінця двадцять шостого року це дійсно станеться, заради справедливості європейці вже розробили цю політику, вона прийнята, вона затверджена, вона буде вже реалізовуватися, то як же вони не звернули увагу на різноманітні пов'язані компанії, дочірні компанії, які мають безпосередньо російське управління, мають, ну, по суті, зв'язок з російським бізнесом, ну і можуть якимось там чином впливати на ситуацію в тих чи інших країнах. А третє питання в тому, що це ж насправді політична історія, історія про те, як ці компанії Російська Федерація може використовувати для тиску на ці європейські країни. Ну, от як кажуть болгари, це може призвести до протестів. Ну, зрозуміло, що росіяни можуть розбухувати цю тему, вони можуть казати, що американці забезпечують якісь свої імперіалістичні інтереси за ваш рахунок, і це може падати на сприятливий ґрунт, тому що, ну, якщо ми беремо, наприклад, Болгарію, країна, яка традиційно була прихильна до Радянського Союзу, країна, яка традиційно мала непогані відносини з Російською Федерацією, хоч і член НАТО і, власне, член Європейського Союзу, і тепер росіяни можуть цим користуватися і можуть цю тезу якби розганяти. Зрозуміло, що Трамп, приймаючи такі рішення, і Міністерство фінансів американське, яке вже потім пропрацьовувало це рішення, воно, ну, вони на цей зв'язок не особливо та дивилися. В них є своя мета, і треба віддати американцям належне. Вони йдуть до цієї мети, вони роблять те, що вони повинні робити. Немає сенсу запроваджувати санкції виключно проти компаній, які працюють в Росії. Зрозуміло, що це повинно бути бити по, по дочірнім компаніям, які працюють в інших країнах. Так, американці паралельно з цим забезпечують свої національні інтереси, тому що Росія їхній конкурент, І вони, звісно, хотіли би росіян посунути на багатьох європейських ринках і зайняти їхнє місце. Але одне не виключає інше. А от звернення Болгарії до цього Німеччини може створити дуже-дуже небезпечний прецедент. І цим прецедентом можуть скористатися інші європейські країни. І в цілому Росія, по факту. Ну і не забуваємо, що є Угорщина. Орбан збирається в гості до Трампа, він буде там нити і розказувати, чому Угорщина не може жити без російської нафти. Трампу це питання задавали. Трамп дуже дивно на нього відповів. Він сказав, що ні, ну, якби ми хочемо, щоб Росія перестала продавати е, свою нафту і газ європейцям, і Угорщині в тому числі, ну, але Орбан мій друг, ну, якась така, знаєте, дивна ситуація, і е, вона може бути дуже небезпечною навіть не стільки для Європи, а, власне, для Сполучених Штатів Америки, тому що Трамп зараз може попасти в дуже серйозну пастку. Дивіться, з одного боку є оці історії з Німеччиною і Болгарією, але ці історії, ну, якось можна вирішити в формально-юридичний спосіб. З Німеччиною, наприклад, там це простіше, там е, ці компанії, вони практично вже німе-, німецькому або уряду належать, або там німецькому бізнесу. Їм треба буде просто зібрати всі там документи і показати, що російського там нічого вже не залишилося. Це чисто німецька така історія, хай якось і пов'язана там опосередковано з росіянами через торгівлю чимось чи закупівлю, але вони від цього на перспективу там віднов-, відмовляться. І тому, тому там санкції можна, наприклад, щодо цих компаній відтермінувати. З Болгарією складніше, тому що, як я сказав, вісімдесят відсотків пального країни і завод належить Лукойлу. Тому тут може бути два варіанти. Варіант перший: відтерміновуються санкції на якийсь певний період, не надто довгий. За цей період, варіант другий, Болгарія повинна вирішити історію з приналежністю цього зако-, заводу, виконати, викупити його, наприклад, там у Лукойла, або націоналізувати, або закрити, але в, але в цей час там до закриття, ну, підготувати якісь альтернативні сценарії, які дозволять уникнути кризи на палівному ринку і не призведуть, скажімо, до цих протестів. А от з Угорщиною ситуація складніша. Орбан, судячи з усього, ну, не збирається шукати якісь альтернативи, наприклад, на відміну від Словаччини, яка вже зараз роблять, і вон, робить, і вона знайде ці альтернативи. Словаки в цьому плані і Фіцо виявилися на е, кілька голів вищими і розумнішими за Орбана. Вони прекрасно зрозуміли, що для них відкривається додаткова можливість, значить, натиснути на Європейський Союз і вибити собі якісь додаткові преференції. Чим вони зараз і займаються, і вони ці преференції отримують. А Орбан хоче, я так розумію, просити Трампа про послугу, спираючись на те, що вони, ну не те, що друзі, Орбан великий шанувальник Трампа, завжди Трампа підтримував, любив його там і так далі. І отут Трамп може попасти в пастку, тому що якщо він погодиться на це, він створить дуже небезпечний прецедент, бо це ж не тільки про нафту, це і про п'ять відсотків на оборону, а Угорщина не хоче платити навіть два, а це питання треба піднімати. Це і про російську нафту, і про російський газ, і це взагалі про взаємодію з Росією і купівлю, а це для Трампа маркер лояльності, купівлю всього американського. Орбан, якщо він не хоче відмовлятися від російського, очевидно, не буде купувати американське. Тому тут Трампу треба буде всьому світу сказати або дати відповідь на відому фразу «Платон мені друг, але істина вона є дорожчою». Тому якщо Трамп такий принциповий, і ці санкції дійсно є серйозним інструментом, а по факту вони таки можуть стати, то жодних виключень цього не може бути. Трамп повинен сказати Орбану, що Вітя, вибач, ми, звісно, друзі, ти крутий там лідер, як він його називав, правда, плутав постійно Угорщину там з Туреччиною, ну це вже така історія. Але ти повинен відмовитися від цього російського, і от тобі альтернатива, купуй американське, ми можемо зробити скидку. В противному випадку Трамп зробить постріл собі в ногу, і я боюся, що вся ця гарна історія з санкціями, вона накрі-, накриється просто, ну, з головою. Чому? Тому що тоді інші країни відразу піднімуть голос і скажуть Трампу, що почекайте, а що це за е, ну, така дискримінація, значить, ви цьому дозволяєте, а нам не дозволяєте. Тоді знімайте по відношенню до всіх інших. І тоді вона не буде мати такого ефекту. Так що перед Трампом зараз серйозна достатньо дилема. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки його європейська політика, прив'язування до США, тиску на Європу, домінування США, вона виявиться пріоритетнішою за якісь там улесливі відносини, які є між ним і Орбаном. Врешті-решт, у Трампа вистачає шанувальників, які готові йому руки, вибачте, в прямому і переносному сенсі цілувати і робити через це якісь поступки ем, прем'єр-міністру Угорщини, який може, до речі, в наступному році вже й не бути прем'єр-міністром. Ну, це надто великий ризик. І це історія чисто невигідна економічно. От дізнаємося скоро, Трамп раціональний чи як той же Путін емоційний, незрілий і, власне, той, який віддає перевагу якимось неформальним взаєминам, ніж формалізації відносин між країнами. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!